От просто для ілюстрації, ми то ще до надводного дрона розміром хоча б десять метрів із легкими протикорабельними ракетами не дійшли. Ми ж чекаємо, що це нам зроблять британці, а турки аналогічний зразок показали на виставці ще дві тисячі двадцять третього року. Типу, з прицілом, оце ж наша експортна розробка, кому цікаво, купуйте. І що ми вже над нею працюємо. Там така просто складна назва УЛАГ, там, К, в сенсі там в кінці Q, даруйте, я просто не сильний в турецькій мові, але просто скажу, що турки давно працюють над зразками, які значно цікавіші, ніж наші, і потужніші, ніж наші. Відповідно, матимуть більший експортний успіх, ніж наші розробки. Тим більше, що якщо західні партнери вирішили визнати, що то, ти, ту річ, яку там вкидали російські пропагандисти, що наші розробки взагалі базуються на американських зразках, а не, оригін-, не є оригінальними, то підкреслю ще раз, у турків набагато цікавіші проекти, аніж у нас, і в них, відповідно, порівняно, ну, скажімо так, якщо брати турків, порівнювати нас, то порівняно з Туреччиною, у нас перспектив тут особливих нема. Нам би просто свої потреби задовольнити.